Я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав.
Ось у такій атмосфері на сцені міського палацу культури відбувся концерт відомого співака Максима Бородіна. Глядачі отримали величезну кількість позитивних емоцій, адже перед початком концерту співак перейнявся атмосферою Кременчука.
Класний зал, класний звук. Ну, враження напередодні, перед концертом у мене позитивні. Знаєте, завжди у артиста є така трошечки чуєчка, як воно буде. Мені здається, сьогодні буде дуже добре.
Під час інтерв'ю артист розповів, звідки бере натхнення для своїх пісень, які торкаються душі кожного слухача.
В першу чергу це життя, тому що і перше кохання, і моя дружина, і відносини, які були до дружини. Саме життя це підкидує, ти тільки спостерігаєш за цим, ти підглядаєш, ну, грубо кажучи, в хорошому сенсі. І в літературі, і в кіно, і в соцмережах, в Тіктоці. Я дивлюсь якісь фрази, підловлюю, просто правильні слова, до яких підставляю свої сенси. Тобто, от все, що навколо є, якщо я можу щось знайти для нового рядочка, для нової пісні, я завжди користуюся.
Безперечно, під час війни необхідно в першу чергу пам'ятати про наших захисників. Це добре розуміє Максим Бородін.
Кожен концерт ми проводимо аукціон. Ми готуємо, то у нас є і лоти, люди нам допомагають, роблять лоти із артефактів війни. І там продаємо автографи, тексти моїх пісень. Буквально кожен концерт. Вчора ми виручили 35 тисяч гривень. У мого продюсера є фонд благодійний. Ми туди ці всі гроші вкладаємо, ну, щоб це було офіційно, розумієте, та, щоб не на карту, там комусь переслали. У нас є дві бригади, які ми допомагаємо на регулярній основі.
Окрім цього, співак часто приїздить з концертами для військових на передову.
Найближчий мій виїзд буде 1 вересня, я їду на Оріхівський напрямок. І там я проведу 5 днів. Перед цим, ну так співпало, що перед цим я так само був на тому напрямку тиждень. Я ночую, потім ми виїжджаємо і десь за день 3-4 точки ми їдемо там в ліс з хлопцями, зустрічаємося в приватний будинок, там де їх небагато, 5-6 людей, щоб багато не збирати. Поспілкуємося, розмовляємо, поп'ємо чай, я їм поспіваю. Краматорський напрямок, ну, коротше, на Донбасі, в основному це от Донбас, Запорізький напрямок, був на Сумщині.
Таким чином, Максим Бородін не тільки дарує свою творчість шанувальникам, але й підтримує дух наших захисників, доводячи, що музика здатна зцілювати і надихати навіть у найважчі часи. Дмитро Цирюльник, Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.